Шановні колеги, вітаю вас з сімдесятиріччям обласної клінічної травматологічної лікарні. Є така думка, що без минулого немає майбутнього. Тому дозвольте невеличкий екскурс в минуле. А саме чому була у п'ятдесятих роках минулого століття створена обласна травматологічна лікарня? В Донбасі у п'ятдесятих роках йшло інтенсивне відновлення е, порушеного війною господарства. Будувались шахти, розвивалась металургійна та хімічна промисловість, йшло промислове та житлове будівництво, розвивався агропромисловий комплекс. І все це приводило до того, що зростав і виробничий травматизм. Поруч зі зростанням економіки були і негативні наслідки. А якщо зростав виробничий травматизм, то зростала і інвалідність та смертність. І саме у цей час приймається рішення створити програму попередження та е, е, надання допомоги травмованим на, травма... на виробництві. І велику роль в цьому грав стаціонарний етап і надання лікування у стаціонарі. Завідуючого кафедрою ортопедії та травматології Чижина та на виконання програми влади попередження травматизму і була створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році обласна травматологічна лікарня. І від, навіть найкраща будівля Донецька у самому центрі, яка потім буде визнана як пам'ятник архітектури, надається обласній травматологічній лікарні. Але не в цьому річ. Славетна роль е, лікарні не в будівлі, а в людях, працівниках, в колективі, е, в єдиному організмі, який е, надавав і надає допомогу постраждалим і захворілим, старикам та дітям, е, робітникам е, і е, тим, хто віддає своє життя зараз на фронті. Саме у п'ятдесятих роках минулого століття на Донбасі створюється перша університетська клініка, тому що ініціатива медичного інституту, лікувальний заклад та створений через три роки научно-дослідний інститут травматології і ортопедії поєднує три функції, три процеси, які і, і характеризує університетську клініку. А саме організація лікування, лікування, надання е, е, навчальних послуг та наукова робота. Шановні колеги, Напередодні ювілею я хочу пожелати вам міцного здоров'я. Я хочу пожелати, щоб були здорові члени вашої родини. Бережіть себе. Я бажаю вам особистого професійного зростання. Я хочу побажати, щоб як можна швидше була отримана перемога і як можна швидше ми повернулися до нашого рідного міста. І там ви своїми знаннями, досвідом, напрацюваннями робили все на від... направлене на відновлення, а ні, на будівництво нового закладу, закладу з новою ідеологією, закладу з е, сучасним обладнанням, з новими технологіями, напрацюваннями, але за старими принципами, старими кадрами і керівництвом, беззмінним, старим, не за віком, а за досвідом керівної роботи головним лікарем, професором Клімовицьким. Щасти вам!